Доброго дня, шановні друзі! Ось ми знову з вами зустрілися. Напевно, символічно, що ця зустріч на онлайн-каналі Богодухів ТВ відбувається якраз у День Святого Валентина. Бо наша любов з вами, шановні поціновувачі, взаємна. Тож і починаємо ми нашу передачу саме з цієї теми. А ще сьогодні ви побачите такі відеоматеріали. Про виставку місцевого фотохудожника Олега Джелалі. Побачите, як ремонтували районний музей афганців до річниці виведення військ з Афганістану. Також до вашої уваги репортаж з Богодухівської центральної районної лікарні із підсумками роботи за минулий рік та інші матеріали. Отож, розпочинаємо. День Святого Валентина – найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові. Хлопці та дівчата, чоловіки і жінки обмінюються валентинками, вітальними листівками у формі сердечок. Ця традиція з'явилася дуже давно, ще в сьомому столітті. Ми запитали у наших земляків, що вони бажають з нагоди такого романтичного свята. Послухаємо їх.
Доброго дня, я Ірина. Вітаю всіх мешканців нашого міста Богодухова з наступаючим праздником День Святого Валентина. Хочу побажати великого міцного кохання всім і мирного неба над головою. І ще хочу поздоровити свого коханого чоловіка з наступаючим праздником. Бажаю тобі всього-всього самого найкращого, щоб наші, наше кохання жило до віку.
Шановні мешканці міста Богодухова, святом вас, святого, поздравляю вас святом Святого Валентина. Бажаю всім здоров'я міцного, щастя, щастя, а також, а головне, миру на землі, благополуччя, щоб ну, всього самого-самого найкращого, що в житті може бути в людини. Саме головне, щоб злагода була, щоб люди розуміли один одного, щоб взаємопорозуміння було, щоб ну, всього самого прекрасного, самого найлучшого, любві, любві, ну що, щастя <laughs> і всього самого доброго.
Доброго дня, мене звати Аліна. Шановні мешканці міста Богодухова, вітаю вас з Днем Святого Валентина. Бажаю вам здоров'я, успіху, щастя, любові, миру на нашій землі. І ще хочу поздоровити свого коханого чоловіка Тризну Максима З Днем кохання, і у нього в цей день день народження. Вітаю його з днем народження, бажаю йому любові, наснаги, успіху в роботі його важкій, ну і всього самого лучшого. Здоров'я ще раз. Всіх з Днем Святого Валентина.
Не так давно у музеї воїнів-інтернаціоналістів, що діє у приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості, було зроблено ремонт. Спілка ветеранів Афганістану на чолі з полковником у відставці Віктором Петровичем Літошком щиро дякує усім, хто допомагав це зробити. Наразі усі охочі можуть завітати до музею і подивитися фотогалереї, присвячені подіям в Афганістані. Також тут можна дізнатися більше про місцевих воїнів-афганців, наших земляків, які воювали в Афганістані. Завтра, п'ятнадцятого лютого, минає двадцять шість років, як закінчилась афганська війна. двадцять шість років для людини – це значна частина життя. За цей час багато чого змінилось у житті кожного і держави в цілому. Однак незмінною залишається пам'ять про друзів, які загинули чи пропали безвісти, пам'ять про гори і щілини, де довелося воювати. Ветерани війни в Афганістані, незважаючи на бойові поранення і каліцтва, втрату рідних і друзів, проводять значну громадську діяльність, виявляють і зараз мужність і стійкість. Тож з нагоди цієї дати побажання вам, афганці, родинам полеглих і усім-усім міцного здоров'я, добра, щасливого майбутнього і, головне, миру. Днями у Богодухівській центральній районній лікарні пройшов звіт про роботу закладу у дві тисячі чотирнадцятому році і перспективи на рік поточний.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести підсумкову медичну раду, підвести підсумки роботи нашої галузі за дві тисячі чотирнадцятий рік, визначити наші сильні сторони, наші проблемні питання і намітити, намітити завдання на дві тисячі п'ятнадцятий рік, щоб потім його виконати. До нас сьогодні завітали Галина Миколаївна Сіраштан, заступник директора Департаменту охорони здоров'я, Валентина Борисівна Яцюк, перший заступник голови районної державної адміністрації, і Іван Петрович Самутін, заступник голови районної ради.
Шановні присутні, для проведення медичної ради я пропоную затвердити порядок денний. Заслухати аналіз діяльності медичної служби галузі за чотирнадцятий рік та напрямки роботи на дві тисячі п'ятнадцятий рік, доповідає головний лікар Грищенко Микола Іванович. Аналіз діяльності Центру первинної медико-санітарної допомоги Богодухівського району за чотирнадцятий рік, доповідає головний лікар Прошутя Віталій Васильович. Доповідь лікаря-епідеміолога Краснокутського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідслужби у Харківській області Гармаш Інни Вікторівни.
<clears throat> Аналіз роботи стаціонару КООС Богодухівська Ц Р Л та напрямки роботи на чот- е, на п'ятнадцятий рік доповідає заступник головного лікаря з медичної частини Тищенко Яна Анатольовна. Аналіз діяльності акушерсько-гінекологічної служби району доповідає райакушер-гінеколог Рудіч та аналіз діяльності фтизіатричної служби за чотирнадцятий рік <clears throat> доповідає районний фтизіатр Швець Ольга Миколаївна. Інші пропозиції є? Немає. <clears throat> Для проведення медичної ради я пропоную затвердити наступний регламент. Для виступу головного лікаря до тридцяти п'яти хвилин. <clears throat> Виступи в обговоренні сім-десять хвилин і виступи до п'яти хвилин. Інші пропозиції є? Немає. Якщо е, ви згодні з порядком денним і е, регламентом, прошу проголосувати. Всі згодні. Я пропоную розпочати нашу медичну раду. Аналіз діяльності медичної галузі за чотирнадцятий рік та напрямки роботи п'ятнадцятий. Доповідає головний лікар КООС Богодухівського Ц Р Л.
Шановна президія, шановні колеги, робота медичної служби району була спрямована на виконання завдань, визначених програмою діяльності галузі охорони здоров'я Богодухівського району на дві тисячі чотирнадцятий рік з метою підвищення якості та доступності кваліфікованих медичних послуг для населення району, ефективне та раціональне використання наявних фінансових ресурсів, удосконалення управління службою, виконання державних та регіональних програм з питань охорони здоров'я, задіяних в Богодухівському районі.
А цей відеорепортаж про місцевого фотохудожника з села Мерла Олега Валентиновича Джелалі. Наш земляк займається особливою справою. Він самодіяльний фотохудожник. Творча і неординарна людина, обдарована, адже він пише іще й вірші, зміг реалізувати себе у такому особливому виді мистецтва, як фотохудожник. До речі, про сина Олега Валентиновича Афанасія ми вже розповідали в одній з наших телепередач. Він талановитий місцевий художник. Ось такі таланти живуть на нашій богодухівській землі. А тепер хочемо звернутися до вас, шановні земляки, за допомогою. Нечай Лариса Валеріївна, жителька міста Богодухова, звертається до усіх небайдужих земляків з уклінним проханням допомогти у лікуванні доньки Нечай Катерини, учениці одинадцятого класу Богодухівського ліцею номер три. Зараз дівчина знаходиться в лікарні номер один міста Харкова з діагнозом остеосаркома високого ступеня злоякісності. На лікування потрібні дуже-дуже великі гроші. Рідні будуть вдячні за посильну допомогу, перераховану на особистий рахунок. Реквізити банку і координати мами на вашому екрані.
Давайте усі разом допоможемо дівчині побороти страшну хворобу. На цьому ми закінчуємо нашу чергову відеопередачу. Всім здоров'я і миру, щастя і злагоди. З Днем Святого Валентина! Нехай він нас усіх береже і дарує кожному з нас любов.